Привіт усім телеглядачам Рівне 1. Сьогодні у мене в гостях двоє прекрасних дівчат.
Аніта.
Настя.
І ми з ними будемо готувати солодку смакоту, яку люблять всі. Це нутелла. Розкажіть нашим телеглядачам, що ж потрібно для того, щоб приготувати нутеллу.
Масло.
Окей, що ще?
Цукор.
Все, готово?
Цукор, яйце, мука, какао і молоко.
І какао. Побільше какао, щоб було чим більш шоколадним. Але перш за все нам потрібна маленька каструлька, щоб все це приготувати. Що ж, дівчатка, давайте ви по черзі будете мені допомагати. Для того, щоб це все зробити красиво і швидко, нам потрібно стакан цукру. Давай, Аніта, ти допомагай мені. Чим більше цукру, тим смачніше. І тим менше зубів, звісно. Що ж, тоді треба нам одненьке яєчко, свіже, куряче. Зможеш розбити? Тільки не на мене, а в каструльку. Домовились? Всі. Ого! Я надіюсь, що шкарлупа в нас на зубах не буде. Вона дуже старалась, тому я буду перемішувати. Довіряєте мені цю місію?
Да.
Що ж, давайте перемішаємо гарненько. Взагалі, дівчатка, ви любите нутеллу? Чи ви не їсте солодко?
Я їм, але рідко.
Рідко. Слідкуєш за фігурою?
Да.
Я не слідкую, вона слідкує. Молодець. Дивіться, у нас вийшла така жовтенька кашка з цукру і яєчка. І цю кашку треба нам трішечки додати какао, правда? Що ж, дівчатка, давайте. Ось так. І зараз ця жовта кашка стане коричневою. Дівчатка, розкажіть мені взагалі, ви любите шоколад і ці всі нутели якісь солодкі такі страви, чи не любите?
Я люблю.
Чи любиш? Мама дозволяє їсти?
Да.
Каже, дитино, наїдайся. Як була маленька, мені мама не дозволяла, бо в мене чорніли зуби і випадали. І було не дуже естетично, але я все одно їла. А ти, Аніта, їсиш солодке?
Звісно.
І, дівчатка, наступним нашим інгредієнтом буде борошно. У нас тут 2 столових ложки, але щоб не витрачати лишній час, ми вже його відміряли. Давай, Настунь, вкидай мені нашу коричневу кашку.
Що ж, і ми перемішуємо обережно, буде таке красиве коричневе ріденьке тісто. Що ж, дівчатка, ви нашу телепередачу дивитесь завжди?
Так.
І вже якісь страви собі вподобали?
Ну, я ще не пробувала, але
Але сподобалось, хочеш вдома приготувати. А ти, Аніта?
так.
Не завжди дивлюся.
Але взагалі ти ж була вже у нашій програмі, і як тобі страви, які ви готували тоді?
Добре.
Я впевнена, що тобі і сьогоднішні наші страви сподобаються. Ми вже перемішали, зробили таку коричневу кашку і додаємо сюди молоко. Цілий стакан, це приблизно 200 мл. Можна я?
Давай.
Да.
І ми перемішуємо. Що, дівчатка, можливо, ви спробуєте по черзі кожна перемішати? Давай, Аніта, ти як трошки старша, ніж Настя, будеш перемішувати, а ми з Настунею поспілкуємося. Ти мені розкажи, дома взагалі готуєш?
Ну, да.
Трішечки. Бутерброди там готуєш, але взагалі любиш, хочеш навчитися. Мамі допомагаєш?
Дуже часто.
Що найчастіше готуєте вдома?
Ну,
<laughs> Суп? Тато любить суп?
обожаю.
О, це круто. В тебе взагалі виходить, який твій улюблений суп чи борщ?
Щавльовий.
Щавльовий борщ? Давай п'ять, я теж люблю. Що ж, у Аніти там щось дуже гарненьке виходить. Схоже на шоколадне капучино. І зараз для того, щоб зробити смачну, класну, солодку нутеллу, нам потрібно це все розігріти на плиті. І ми ставимо це все на плиту. Ох, як стукнуло. І гарненько перемішуємо і чекаємо, поки воно гарненько розігріється. Дівчатка, ви готували таку страву вдома?
Я ще ні.
Ніколи, але хотіла би спробувати взагалі?
Да.
Ну от, буде сьогодні твій дебют, якщо сподобається, будеш готувати з мамою вдома. Інгредієнти дуже прості, я думаю, у кожного вдома вони є, і приготувати досить просто. Що ж, а ми поки що чекаємо.
Даємо 50 грам масла і перемішуємо.
А ми з Настю просто стоїмо і дивимося тим, як класно Аніта готує нам їсти. Правда, Настя? Що ж, і наша нутелла вже зварилась. Вона трішки гаряча, тому ми її перекидаємо у тарілку і чекаємо, поки вона охолоне.
До останньої крапельки. Виймаємо все, адже таку смачну страву, я впевнена, кожен із членів вашої сім'ї схоче скуштувати. І чекаємо, поки вона охолоне, а поки що готуємо наступну страву. А поки наша солодка нутелла холоне, ми будемо готувати літній прохолодний коктейль. І для того, щоб його приготувати, нам потрібно морозиво, банани і апельсиновий сік. Що ж, дівчатка, давайте я кожній із вас дам по одному банану. Вибирай, який тобі більше подобається. Самий великий. Чим більше банану, тим смачніше. Тримай тобі один. Давайте обирайте і нарізайте маленькими шматочками. Поки ви працюєте, хочу спитати вас, а чим взагалі ви займаєтесь? Де навчаєтесь?
Я в школі номер 3.
В якому класі ти навчаєшся?
В третьому.
Багато що тебе навчили в школі?
Ну, я трохи.
Трошки. А ти, Аніта?
Я навчаюся в школі 22-й, переходжу в 7 клас.
То ти вже зовсім доросла. Ще трішки закінчиш школу і будеш сама хазяйнувати на кухні. А поки що, я так розумію, ви часто допомагаєте мамам вдома, так? А взагалі є якісь у вас хобі? Можливо, ходите в якісь гуртки?
Я ходжу на гурток малювання.
Малювання ти дуже гарно малюєш?
Ну, трохи є.
А мене зможеш намалювати?
Ну, я ще такі картини не малюю.
Але як навчишся, обов'язково зателефонуй мені. Добре? А ти, Аніта, чим займаєшся?
Я ходжу лише до репетитора. Недавно кинула гандбол.
Ти займалася гандболом? А чому покинула? Не вистачало часу?
Да.
А репетитор з чого?
З англійської мови.
У нас буде нове покоління, яке гарно малює, знає англійську мову, ще й готувати класно вміє. А поки наші дівчатка вже нарізали банан, у мірний стаканчик будемо закидати наші банани. Давай. По шматочку, потрішки. Ви взагалі любите банани?
Я обожнюю.
Алергії нема.
Я люблю.
А ти? Я дуже люблю банани. Один із улюблених фруктів у мене. А є фрукти, які ви не їсте? Нема.
Київ.
Не їсиш ківі? О, а я люблю, а ти?
Противне.
Немає.
Що ж, у нас так виходить досить багато банану, і я цьому дуже задоволена. І давайте туди зараз кинемо 3 порції морозива. Можна і 5, і 7, кому скільки подобається. Що ж, і за допомогою блендера будемо взбивати це все. Що ж, Аніта чи Настуня, хто налє мені сюди трішки апельсинового соку?
Давай.
Давай ти трішки.
І беремо стаканчики і наливаємо кожному свою порцію. Наш коктейль уже в красивих стаканах. А для того, щоб завершити нашу програму, ми візьмемо нашу солодку нутеллу і наможемо такі прекрасні скибочки хліба. Так, дівчатка? Що ж, беріть кожен собі по скибочці і давайте зробимо ці класні солодкі бутерброди. Беріть чим побільше, не жалійте. Мені взагалі здається, це дуже класна ідея літнього сніданку для ваших дітей, дорогі батьки. Тому що робиться все дуже швидко, виходить дуже смачно, і я впевнена, ви порадуєте своїх дітей.
I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Я намастила собі два, а хто може більше, з'їсть більше. Я впевнена, що я і третій потім з'їм, але вже коли вимкнуть камери. Що ж, будемо смакувати? І давайте спробуємо, що ж ми з вами сьогодні наготували.
Love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice.
Замастила губи і палець. Але скажу одне, мені подобається. А вам, дівчатка, як?
Дуже подобається.
Будеш готувати вдома з мамою?
Да.
А ти, Аніта? Ти вже в нашій програмі була, готувала зовсім інші страви. Як тобі сьогоднішню?
Також дуже смачні, тут завжди хороші ідеї для сніданку.
Тобі сподобалось?
Так.
Що ж, тоді давайте спробуємо ще наш коктейль, який ми так гарно з вами готували. Скажу одне, краще їсти це все вдома. Тому що будуть брудні пальці, якщо ви їсте так, як я. Але це все дуже смачно. Принаймні для мене. А вам, дівчатка, як? Подобається?
Дуже.
Дуже подобається.
Мені також дуже сподобалось.
Ти вже доросла, думаю, тут будеш сама дома готувати. Для мами, для тата в подарунок чи в честь якогось свята, так?
Так.
Що ж, а ви, наші телеглядачі, готуйте разом з нами. Щоразу дивіться нашу програму і до нових зустрічей в ефірі Рівне 1.